Так, всім привіт. Е, я думаю, що цей трактор, е, хто дивиться по гусеничних тракторах, е, пізнає, що це за трактор. Є М З двісті тридцять шість, турбіна. Це є канал е, "Сільське життя знімає", але на канал кладемо "Любитель техніки". Є такий канал, це є мій брат, мій друг, це його Т сто п'ятдесят. Сьогодні проводимо закриття вологи. Дав Бог погоду, слава Богу, і дозволяє закриття вологи. Е, Цей е, борона десятиметрова. О, Т сто п'ятдесят, такий, як ви бачите, зблизька май зніму, чисто для історії.
Ну, це у всіх, е, як має бути таке.
Ні, все нормально. Все чітко, все чітко. Просто е, це чисто так в коробці давлення, як бачите. Ну, прекрасно все. У двигуні. Мої руки трошки такі грязні, такі самі у, е, у Васі тракториста. Ну, це його трактор. Все, Вася, давай стартуй. Народ хоче бачити Т сто п'ятдесят в роботі. Ну як? Красота, народ. Зніму краєвиди. В общем, получається, е, ми часто спілкуємося, ну, брат, це мій брат, можна сказати, і хороший друг. І в нього теж є Т сто п'ятдесят колісний, хто бачив, теж з ямзом. А тут гусеничний. І як ви бачите, ну, працює він.